Робити, а не критикувати. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю другого тижня Адвенту. Того часу Ісус сказав натовпу: «З ким це мені порівняти цей рід? Він подібний до дітей, які сидять на майданах і гукають до інших, кажучи: ми вам грали на флейті, та ви не танцювали. Ми голосили, та ви не били себе в груди. Бо прийшов Йоанн, який не їсть, не п'є, а вони кажуть, біса має. Прийшов син людський, який їсть і п'є, а вони кажуть, ось людина, що обжирається та впивається вином, друг митників та грішників. Тож мудрість виправдана своїми ділами. Ісус хвалить Йоанна Хрестителя, свого попередника, що готував йому дорогу. Постать предтечі була непересічною. Його одяг, їжа, стиль життя та мови виходили поза рамки звичного. Але, як каже Ісус, Йоанна не прийняли. Ісус з Назарета був іншим, нормальнішим, аж настільки нормальнішим, що теж не всім подобався. Не всім подобалося його спілкування з підозрілими людьми, погана компанія, бенкети. Тому Спаситель і каже: це покоління як капризні діти. Ну що ж, чи сьогодні теж не знайдемо віруючих, які вічно чимось незадоволені? Завжди щось не так, завжди є до чого причепитися. Ті, що допомагають при храмі, тож я їх знаю як облуплених. Настоятель не такий, інші священники мають свої чудернацькі звички, єпископ щось не те каже, навіть папа мені іноді поперек горла. Та що там папа? Сам Бог іноді. Мудрість бачиться з діл, які робить, а не просто зі слів. Що я зроблю сьогодні, щоби змінити світ, а не критикувати його? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
<laughs>